І за це чверть століття геймери знов і знов повертались у каліфорнійську пустку, щоби знову відчути ту атмосферу тру постапокаліпсису, паралельно відточуючи свій власний білд прокачки та вишукуючи альтернативні способи проходження першого Фоллауту. Але за ці довгі роки багато чого змінилось, трава вже не така зелена, та й у якийсь момент доля Fallout, відверто кажучи, була під питанням, бо був жахливий Tactics, потім проєкт Ван Бюрен, який по плану повинен був стати тим самим третім Фоллаутом, а ще були плани на якийсь там Fallout Online. А потім, хвала небесам, на горизонті замаячив добрий дядько Тодд Говард, який just workнув третій Fallout. Проте за ці довгі роки все ж таки дещо так і не змінилось, адже олдфаги, олдфаги ніколи не змінюються. І ті вже у своєму стилі продовжували повторювати свою мантру, що перший Fallout – це і є справжній Fallout, а що було до і що було після, не є справжнім Fallout.